Здоров, підписники! Здоров, Ютуб! Є про що поговорити. Давненько Дзідзьо не випускав тих своїх фільмів, тих короткометражок. Всі ж пам'ятають, яке то файне було. Кіно про Каділак, кіно про Марсіка, кіно про Бодьку Павука, кіно про те, як пацани на рибу ходили, е, ну, кіно про те, як Дзідзьо їхав до мами в Португалію, ну і ще багато інших. Я зараз тут е, всіх тих фільмів не буду згадувати, добре? О, ну подивіться, кожне, кожне курва кіно мало до, е, до хрена переглядів, мільйони переглядів тих мало. Всім то ще подобало. Очевидна річ, правда? Е, давайте так. Якщо вам ще подобали короткометражки від DZIDZIOfilm, е, тоді ставте лайк під відео, окей? Добре. Ні, ну а якщо вам ті короткометражки ще не подобали, то прошу прокоментувати під відео. Чого? Ну бо то треба з тим розібрати. Я маю знати чого, розумієте? Я, я дуже ціную вашу думку. Ну, то був такий вступ. А тепер давайте до діла, переходимо до діла, бо я мушу вам повідати про то, коли Дзідзьо і компанія знімуть наступну короткометражку. І чи знімуть вони її взагалі. Почнемо з простого. Остання фільмовочка від Дзідзя побачила світ двадцять четвертого січня дві тисячі шістнадцятого року. Вдумайтесь! А то вже майже півтора роки, якщо гарненько порахувати. Довго не було, правда? Бляха. Тоді ще навіть ніхто не думав, що в Україні буде безвіз. Ха-ха!
Безвізовий режим.
Безвізовий режим.
Е,
Безвізовий режим.
е,
Безвіз.
Коротше, колеги-глядачі, для нас ключовою датою є двадцять четверте січня дві тисячі шістнадцятого року. Чому? Ви спитаєте мене, а я скажу, після того багато чого ся змінило. І в першу чергу змінивши сам Дзідзьо. Михайло Хома змінився.
Перше. Він пішов працювати на С Т Б. До Кондратюка. З одного боку добре, ніби нічого страшного, але з іншого, то мільйонні контракти, то все гроші. Вигнав Леська з групи, то є друге. А все чого? Знов гроші. Не захотівся ділити. Третє. Підписав новий контракт з продюсером і перестав матюкатися. Тепер найцікавіше. Хто додивився до цього місця, то обов'язково підписуйтесь на канал KulyaCompany, щоб завжди бути в курсі про що і про всіх. Значить, найголовніше і найцікавіше. Дзідзьо перестав матюкатись. Бляха! А Дзідзьо, який не матюкається, то вже не Дзідзьо. Якщо то не Дзідзьо, то які можуть бути фільми? Які можуть бути короткометражки в сраку, я вас питаю? Дзідзьо, якого ми любили, був антигламурним. Він був трохи фріком, він був простим хлопом, який всім ся тим подобав, який, курва, пердів, срав, копав курей, пса за шкварку брав, кота, він ж того не бредив, він був нормальним, нормальним чуваком він був. Де ще подів той Дзідзьо? Куда пропав? Що з ним зробили? Коротше, пишіть свої думки в коментарях, а я то все почитаю. І ми з того ще щось зробимо, якийсь файний матеріал підготуємо, добре? Е, так. Так само хочу сказати, що ми любили Дзідзя не тільки за його простоту, і хай Бог мене простить за матюки любили, правда?
Ёб твою мать, блядь. Курва.
Ми його любили за ту душу, яку він вкладав в ті короткометражки, за його невимушеність, за його приколи та за його сільський гумор врешті-решт. А тепер того нема. Тепер щось не то. Тепер якийсь гламур. Тепер одна наіграна святість. Та я б вашу мать!
Ёб твою мать!
Верніть настоящого Дзідзя! І покер, щоб в нього була накладна борода.
А похуй.
То такий прикол в тому був. Заговорив ще трохи. Добре, що ви ще додивили до того місця, бо зараз буде розгадка. Барабанний бой. Файно. Значить, відповідь на головне питання в цьому відео. Коли Дзідзьо зніме наступну короткометражку? Відповідь проста. Коли рак на горі свисне. Ха-ха!
Дякую за увагу. З вами був Kulya. Наступного разу побалакаємо про повнометражний фільм від Дзідзя «Контрабас». Бо його, як ми вже зрозуміли, Дзідзьо все-таки зніме. Не забувайте ставити лайку. Е- вона то ніц вам не коштує, а мені приємно. Дивіться ще інші відео на каналі KulyaCompany. Goodbye. До нових встреч.